Ну, мабуть, холм слави.
Полуниця останнім часом стала теж символом Черкас, так як проводяться фестивалі вже останні три роки.
Це, безумовно, черкаські дівчата, найкрасивіші дівчата в Україні.
У кожного черкасця символ рідного міста свій. Для краєзнавця Сергія Ганницького найголовніший герб. Перший місто отримало ще у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Відтоді він кілька разів змінювався та із герба в герб кочував образ коня.
Кінь – це символ волі. Ну а козак або воїн, одягнутий в польський мундир, як це було на попередніх гербах, це якраз уже, скажімо так, ну, від цього нікуди не дінешся. Це якраз виявлялося в порубіжному статусі міста. Необхідно охороняти ці землі.
Видавцеві Олександрові Третьякову герб як символ не до душі. Каже, щоб його зрозуміти, треба довго копатися в історії.
Я Черкаси не уявляю без річки Дніпро. От, власне, вона на Дніпрі стоїть. Вся історія міста пов'язана з цією річкою. Птах, чайка, який над цією водною поверхнею весь час існує, живе, це його стихія, це вільний птах, він доповнює цей образ Дніпра, а інколи і виходить на перший план.
Ось цей символ на вітальній листівці. Видавець говорить, щиро порадів, коли побачив такий логотип. А належить він громадській організації «Рідне місто Черкаси». Її голова згадує, при виборі зображення довго не роздумував.
Перший символ Черкас, який я пам'ятаю з дитинства, особисто я, це стилізоване зображення чайки над стилізованими ж хвилями нашого водосховища. Вперше я ці знаки побачив на дверцятах вантажівок.
Чому вони там були, точно знає Тетяна Кайдалова.
В сімдесяті, дев'яності роки минулого сторіччя Черкаська, в Черкаській області були запроваджені дуже цікаві символи кожного району. Цікавий такий символ Городищенського району був, було зображено яблучко, тому що ви знаєте, що в Городищенському районі, а саме в Млієві, діяла одна із найбільших помологічних станцій, станція імені Левка Платоновича Симиренка.
У Маньківки за символ був куманець, Кам'янки – ліра, а Лисянки – колосок. Усе це ідея тодішнього керівництва області. Так легко було відрізнити, яка автівка з якого району. Для Черкас тоді обрали чайку, бо місто над Дніпром. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.